Трохи робимо ось такі рухи. Ви можете бачити, у нас з'являються такі пори. Це саме той бетон, який ти зможеш нанести у себе вдома власноруч та отримати інтер'єр, як на цих фото. Всім привіт! Покажемо вам сьогодні, як наносити декоративну штукатурку Imagine Beton. Це одна із самих стійких та бюджетних декоративних штукатурок. Для цього нам потребується одна кельма металева, одна пластикова та шпатель. У нас є такий взірець, покажи ближче. Ми його покрили кварцевим ґрунтом, вже підготовили нашу поверхню. Поверхня висохла та починаємо наносити декоративну штукатурку. І так, починаємо наносити наш матеріал. Матеріал такий у нас густий, дуже плотний. Тому беремо на кельму та починаємо наносити, як то кажуть, на півтора зерна. Як, як зрозуміти на півтора зерна? Тобто ось так, це одне зерно, ви наносите на товщину його і залишаються такі ось ребра. Вам же потрібно трохи більше шар дати. Тоді у вас вийде гладкий бетон, такий, як він має бути. Ось таким чином наносимо весь взірець. Після того, як ви нанесли там один-два квадратних метра, вам треба підрівняти поверхню. Як ми це робимо? Ставимо кельму в одному положенні та від початку до кінця тягнемо. Таким чином вирівнюємо наш шар. Чим рівніше буде шар матеріалу, тим проще вам буде в роботі. Направлення, куди вести, не принципово. Можна горизонтально, можна вертикально, як кому удобно. Після того, як ми підрівняли, у нас є деякі полоски, напливи і так далі. І так далі. Тут нічого страшного немає. Залишаємо матеріал постояти приблизно хвилин десять. Все залежно від температури в вашому приміщенні, але зазвичай це приблизно десять хвилин. Дати матеріалу, так би мовити, подихати. Повертаємось до нашого бетону. Матеріал постояв п'ятнадцять хвилин, ми спеціально е, засікли. Починаємо просто чистою кельмою, ви бачите, що відбувається. Приглажуємо, і наскільки він стає гладкіший, ніж був. Дуже принципово важливо е, наклон угол кельми не ставити ось так, тому що це буде ребра, ви будете здирати. Тобто Ось такий маленький кут і якби вдавлюємо матеріал. А поки я стараюся та пояснюю для тебе, постав, будь ласка, лайк та підпишися. І в нас поверхня стає дуже гладкою. Зайве з кельми завжди знімаємо та пригладжуємо всю нашу поверхню. Наш матеріал робиться вже дуже гладесенький та гарнесенький. Буквально по одному разу ми пригладили, отримали ось таку гладку поверхню. Після чого е, деякі замовники, все залежить від того, який ви хочете результат. Деякі замовники хочуть просто гладку поверхню, ми, ми вже можемо так залишити. Але ми підемо далі. У нас є така пластикова гладілка. Е, за допомогою неї ми починаємо робити такі натуральні пори. Ставимо гладілку та буквально трохи робимо ось такі рухи. Ви можете бачити, у нас з'являються такі пори. Ці пори ми також регулюємо, залежно від того, який ефект вам потрібен. Можемо більше їх робити, можемо менше. Ми робимо більш равномірно, потім пригладимо, і деякі з них уйдуть, а деякі остануться, залишаться. Можемо також залишити так, пригладити разочок, та в нас готовий гладкий бетон. Але ми хочемо ще зробити е, деякі кратери, скажімо так. Для цього ми беремо знову металеву кельму, прислоняємо та робимо ось такі рухи, як би мовити, на отліп. І в нас з'являються ось такі ось дирочки. Ви бачите, крупніші, якщо вони вам потрібні. Ці дирочки ми також робимо по вкусу, як кому до вподоби, скільки завгодно штук. Все, я зробив малюнок, він мені вже подобається. Що ми далі робимо? Нам потрібно ще раз пригладити. Беремо тряпку, чисту кельму та починаємо вже легесенько, не давлячи, фінішувати, скажімо так. Де ви хочете, допустим, дирка вам завелика, ви можете більше надавити на кельму і її пригладити. Якщо вам ці дирочки подобаються, як, наприклад, мені, я залишаю. Ось така натуральна виходить натуральний малюнок.
Загладили, дивитесь, ага, мені все подобається, тоді залишаєте. Наприклад, хочете ще додати, берете ще раз. Оп, на отліп. І ще пару дирочок. Пригладили. І все. Після цього я би радив ще е, залишити матеріал приблизно на п'ять хвилин. Ще так само за допомогою чистої кельми пригладити нашу плоскость. Е, пригладжуємо обов'язково тільки плоскостю. Малку не нагибаємо. От тоді у вас не буде ребер і буде дуже крутий бетон. І залишаємо до повного висихання, після чого покриваємо віском, і у нас готовий результат. І як результат ми отримуємо таку матову бетонну поверхню. Матеріал, здавалось би, бетон, але в цьому кольорі він дуже затишний. Підійде як для вашої кухні-вітальні, сходового маршу, так і в вашу спальню. Максимально е, крута поверхня, дуже теплого кольору та практична.